Сагайдачного, вишенька, шматок лісової пісні видно. Міні-маркет Світлана. А вулиця Михайла Грушевського. Ми ходили колись по цій вулиці, та й недавно ходили, і давніше ходили. Вулиця, яка дуже і дуже потребує ремонту. Цікаво, ця новобудова виглядає тут. Цікаво в тому плані, що її тут раніше не було, тому воно тут виглядає незвично. О, видно, цей будинок ж колись був найвищий будинок Львівської області. А вулиця Грушевського. Що мені цікаво, казав, так це дорожнє покриття. До речі, на горизонті видно навіть весну і перлину Прикарпаття, якщо придивитися. Бачите, ближче весна, а далі перлина Прикарпаття. Такий ракурс відкривається, теж цікавий. А нижче весни це Маріот був. Прохання дивитись відео з інших вулиць, а не тільки з центру. Бо часто в коментарях пишуть, покажіть ту, покажіть цю, показуємо. Нема тих переглядів, що центр, що бювет. Буде більше переглядів не центру, буде більше відео не з центру. Мені центр теж набридло знімати, показувати.
Так, вулиця Михайла Сергійовича Грушевського. Вже як не ремонтуйте, вже би назву іншу дали. То образливо за першого президента. Так, в цьому анекдоті або хрестик зніміть, або плавки вдягніть. Саме назвали вулицю Грушевського, то відремонтуйте. Це ж не Новоросійська, не Воркутинська вулиця, не Бутирська. А будинок так. Виглядає цікаво. Треба ще щось погане про нього сказати, бо зараз подумають, що Кісак дав гроші. Цікаво, але не дуже цікаво. А й одна з старих віл, яка тут залишилась дивом. Дивом витримала цю будову. Цікаво, чи та віла біля Пельменної витримає ту будову, що там буде. А ми перетинаємо вулицю Бориславську. З Бориславської у нас теж дуже багато відео. Так, будинок номер тридцять три в кадр попав. Зараз ще попаде будинок номер тридцять п'ять, але трішки. Попав будинок номер тридцять п'ять трошки в кадр. І вниз видно Міротель. Все видно. А ми сюди підемо. Дерева далі квітнуть, незважаючи на сніг. Сніг їм на заваді не стає. А, і часто нас знову ж таки питає Хіжина спа. Хіжина спа у нас теж дуже часто є. Ну, то хоч треба в назві, напевно, прописати цього відео, що тут буде Хіжина спа. Отак питають за Хіжину спа, ніби це легко запам'ятати. Повертаєте з Бориславської і біля смітників направо. І це буде Хіжина спа.
О, бачиш, Хіжина спа. І туди дорога в тих корчах вона знаходиться. Біля цих смітничків. Смітники орієнтир, не заблудитесь. Особливо влітку. А, тут води прибуло. Течія активніша. Веранда, ресторація. Теж нічого поганого про неї не можу сказати, бо не був там. А ліворуч Казанова, хто пам'ятає. Вивіска стріп-бар там досі висить. Направо видно Рубін Янтар. Один з срібних будинків біля Казанови. Місточок. Фонтан. Вулиця Роксолани ми йдемо. Він красень Казанова. І вийшли сюди до Кришталевого палацу. Теж впізнаєте. Сьогодні ми цим райончиком так гарно прогулялися. Кілька відео зробили, поступово будуть виходити. Деякі вже вийшли. Тут колись була купа ресторанів. Рибний ресторан особливо всі згадують, пам'ятають. Внизу Міротель, Маріот. А й Віла Соломія, то куди машина влетіла під час гонок. Така симпатична калюжа.
А лівіше весна. Прямо Кришталевий палац. І вулиця Суховоля.